У Лозовій за сприяння народного депутата України Павла Сушка школярам видали набори, що допоможуть навчатися навіть без електроенергії. Павербанки, акумуляторні настільні лампи та інші пристрої отримали діти з інвалідністю, особливими освітніми потребами, з малозабезпечених та прийомних родин, діти-сироти, позбавлені батьківського піклування та ті, які виховуються мамами або татами-одинаками. Пакунки дітям передали від благодійного фонду «Люмос», що створив у громаді освітній простір за ініціативи Павла Сушка та підтримки міської влади.
Це третій раз ми, здається, сюди приїжджаємо. Фонд працює. Дітям видавали тут і подарунки, і гаджети для дітей з особливими освітніми потребами.
Освітні.
Зараз бачу, фонд подбав, щоб дітям під час блекаутів було як займатися, безперебойні тут гаджети якісь. Тобто фонд не забуває, а мені приємно, що та справа, яку ми разом з вами запустили, да, вона живе.
Представник фонду пан Стефан розповів про кожну річ у пакунку, побажав дітям успіхів у навчанні та найскорішого завершення війни.
Підготували дуже невеликий, але важливий енергетичний так званий набір, який входить це пауербанк на двадцять тисяч міліампер годин, який вам дасть можливість до десяти разів заряджати ваш телефон чи користуватися Wi-Fi роутером у вас вдома. Дві таких смарт-лампи. Одна на робочий стіл, щоб ви могли робити домашнє завдання, малювати, робити все, що ви захочете. І смарт-лампочка, з якої можна вкрутити в цоколь і користуватися, чи ходити потім, коли вона заряджена, по дому.
Керівництво громади разом з народним депутатом та представниками фонду вручили набори ста вісімдесяти восьми дітям віком від одинадцяти до вісімнадцяти років. Наповненням пакунків залишилися задоволені і школярі, і їхні батьки.
Ну, все, як пан Стефан казав. Роутер, лампа, павербанк і лампа.
Лампа, павербанк.
Звісно, для дитини це дуже таке хороше буде.
Да, дякую.
Як вважаєш, воно тобі знадобиться?
Ну, якщо будуть вимикати світло, то так, звісно.
Та необхідні, як світу нема, звісно, хорошо. Дитині займатися в школу.
Енергетичні пакунки підготували для двох вікових категорій – сто вісімдесят вісім коробок для підлітків віком від одинадцяти до вісімнадцяти років та двісті двадцять сім для дітей від трьох до десяти років.